Лена банда, група активістів, які грабують власників великих підприємств, знову ділі. гаражі якийсь зловмисник, схоже, конкуренти. Кот червоний, зоро ти мене чуєш. <плес> Тобі вже на пенсію, діду. На що ти його притягнув, бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок. Забовтаю за ускочу, але всунусь. що за метафори від альфа самця на вихід. Але він нам потрібен. Старий гань. Його вже ноги не тримають. О, добре, не втече, робитиме все, що скаже. Ого, я ще тут і вас чую. Він нам тут не помре. А ще у мене астма через фізичне навантаження. А собака у мене фобія. Якийсь він занадто вразливий. Вітаємо у банді. Ми куди? До нього. Цей гад постійно відкупається і багатіє на забруднені природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі. Йому натхати на природу? Знаєш, що таке грінвошер? Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Чарівні пальчики. Я цього не чула. Через тиждень. <рес> Я подам вам цих зелених на блюдя. Нам треба негайно зупинити. Ще й до всього. Надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. Зелена банда! Давай, скоріше, нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не каскадер. Зараз досить. А -а -а! Скоро у кінотеатрах.